І вже до нас приєднується наш гість Роман Погорілий, співзасновник Deep State Map. Це така ресурс, мапа, за допомогою якої ми щодня працюємо, дивимось, можемо дивитися, що відбувається на фронті. Пане Романе, вітаю вас, дякую, що приєдналися до нас.
Доброго дня.
Хочемо, звичайно, що ще раз глядачам нагадати, що ви один із співзасновників цієї мапи Deep State Map. І розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ця ініціатива і як ви працюєте над тим, щоб всі, всі та інформація, яка на цій карті, була перевіреною і точною і не вводила українців в оману?
Ну, почали ми з того, що ми просто слідкували за переміщенням військ Російської Федерації ще до вторгнення. Відповідно, двадцять четвертого лютого, коли було повномасштабне вторгнення, ми створили мапу, візуалізували ці всі переміщення, території, і зараз продовжуємо робити те ж саме, саме за допомогою пошуків якоїсь інформації в публічному просторі, з інших джерел, про які не всі, на жаль, можу розказати. Над цим працює дуже велика команда, яка докладає багато зусиль. Перевіряємо спочатку, аналізуємо, не поспішаючи, як дуже багато хто любить це робити, а потім вже все публікуємо з великою відповідальністю.
Романе, давайте далі детальніше перейдемо до карти. Зараз покажемо її нашим глядачам, вона буде на ваших телеекранах. Від себе додам, що в принципі північ нашої держави, там постійно тривають обстріли, утім якихось наступальних таких операцій немає. Та сама історія зараз Харківської області. Після такого феноменального наступу Збройних сил України всі російські війська відступили. І досить цікавим є саме слов'янський напрямок. На вашій карті буквально вночі вона оновилася востаннє, і бачимо таку сіру зону, де що вище, північніше від карти, північніше від Лиману, за поки не повністю перевіреною інформацією, а саме там просунулися наші Збройні сили України. Так, по карті зараз бачимо, що Зе Ес У, так би мовити, обходять Лиман і надалі можуть розвивати якось свій наступ з цього боку. А на ваш погляд, які переваги створює ось цей зайнятий рубіж, який поки що, ну, принаймні, сірою зоною позначений на карті?
Ну, Російська Федерація дуже сильно заявляла, що вони закріпилися в Лимані, вони його дуже сильно тримають, але, як бачимо, ми потихеньку туди просовуємося, підбираємося і скоро, я сподіваюся, будемо там. Якщо подивитися вище, ми рухаємося і обходимо Лиман, рухаємося до кордону Харківської і Луганської області. Якщо ви пам'ятаєте, у нас вчора були відео зі збиттям літаків російських. Це було в тому районі, ну, ми геолокували, це було в районі Лозового, тобто це показує, що там йдуть активні бої, і ми просовуємося все далі і далі. І я сподіваюся, що ми дійдемо до кордонів, зайдемо в тил Лиману. Відповідно, це створить дуже великі проблеми для російських військ, щоб відійти звідти.
От якраз таке уточнення ще з цього приводу, якщо трохи масштабніше візьмемо карту, то можемо бачити, що відкривається, в принципі, прохід до Борової, що означає вже і звільнення повної фактично території Харківської області, оскільки із Куп'янська виходить, ми зможемо підтиснути російські війська із Борової так само, тобто із півночі і з півдня, що чи може це пророкувати жест доброї волі черговий так вже повністю з Харківської області?
Ну, якщо подивитися, ми вже маємо плацдарми на річці Оскіл, на лівому березі. Російська Федерація заявляла, що вони там будуть будувати лінію оборони, будуть триматися, але у них це не виходить. Жест доброї волі у них відбувається кожного дня, тому що ми їх тиснемо, вони відступають, у них нічого не виходить, і скоро будуть гарні новини, ми всі побачимо це.
Так, от, до речі, я слідкую за вашим телеграм-каналом. Саме е, вчора ви публікували відео, коли збили наші зенітники ось ці російські сушки. Це було саме поблизу Лозового, ось тут, так? На цьому виступі.
Так, це, це було в районі Лозового, також було гелоковано, здається, К п'ятдесят два в районі е, Куп'янська і, е, і все. Так, це вся авіація була.
Угу. Так, добре, тоді ще поговоримо саме про такий напрямок поблизу Лисичанська, адже від звільненої Білогорівки, це Луганської області, до Лисичанська залишається всього дванадцять кілометрів. От як ви оцінюєте оборону окупантів на околицях міста та яку взагалі от роль відіграє рельєф цієї місцевості?
До речі, на карті так само можна позначити рельєф, і там буде зрозуміло. Давай я зараз допоможу.
Угу. Давай.
До речі, досить непогана функція, тому що експерти постійно говорять, що, мовляв би, то ось бачимо, і зразу рельєф з'явився. Щоб зрозуміти краще лінію оборони, бачимо, що Лисичанськ знаходиться на підвищенні, так? Яку це роль грає саме в обороні російської армії і наскільки потужною чи навпаки ні вона там є?
Е, ну, Білогорівка, вона була е, дуже важким містом, населеним пунктом, який взяли наші війська, і там продовжуються дуже е, важкі і сильні бої. Е, якщо дивитися далі, Лисичанськ, Сєвєродонецьк – це нелегкі міста, вони великі, е, вони дуже важко бралися росіянами. Ми пам'ятаємо Сєвєродонецьк, який вони брали, вони його просто зрівнювали з землею. І Луганська область не буде такою легкою, як була Харківська, тому що вони там встигли і окопатися, зайняти оборону. Сподіваємося на наше командування, що все-таки щось вийде.
в цьому напрямку.
Коли е, росіяни намагалися брати Сєвєродонецьк, їм це вдавалося декілька місяців, там тривали бої, вони з великими втратами просто намагалися захопити це місто, і всі говорили про те, що Збройним силам України справді вигідніше відступити до Лисичанська, зберегти техніку, зберегти особовий склад так само, але зараз же ж рух зворотній, тобто виходить, що з Лисичанська в Сєвєродонецьк буде набагато легше заходити і звільняти цю територію.
Враховуючи, знову ж таки, рельєф цієї місцевості, адже, я так розумію, якщо заходять, то наші опиняться, так би мовити, на висоті, правильно?
Так.
І, в принципі, атакувати буде, ну, як мінімум, трішки легше.
Трішки легше, але е, пам'ятаємо, що Сєвєродонецьк – це, знову ж таки, велике місто. Е, там є і промзони, і там вже дуже багато руїн. Тому треба враховувати і це. Дуже багато військ туди зайшло, і я думаю, вони просто так його не віддадуть.
Дивіться, у Генштабі також Збройних сил України постійно акцентують увагу на тому, що ворог, він от не полишає свої надії захопити Донецьку область в її адміністративних кордонах. Утім, ну, вже кілька місяців от вони не можуть просунутися в бік Бахмута. На ваш погляд, які, якими є умови такої от ефективної оборони довкола цього міста?
Е, ну, там стоять дуже мужні хлопці, які тримають величезний натиск з боку російських військ. І е, це відбувається кожного дня, тому що там е, позиції, вони буквально настільки динамічні, що не встигаєш за ними слідкувати. Цим хлопцям дуже велика хвала і подяка, що вони тримають цей напрямок, особливо Соледар. Дуже, дуже великий натиск. Там ми знаємо, що працюють і П В К «Вагнер», і ну, останнім часом там і дуже багато військ з цих набраних зеків, і з іншого зброду, який просто пачками вмирає. Але тут питання в кількості, і їх просто нескінченна кількість, але поки що тримаємося. Суттєвих якихось змін і рухів там немає, поки що все тільки в обороні.
Враховуючи, що е, таку, такою досить важливою ціллю є саме Донецька область в адміністративних кордонах, зараз в Росії триває часткова мобілізація, ну вони її так називають частковою. Чи можуть вони посилювати і надалі цей напрямок на фронті для того, аби все-таки втілити свої плани кремлівські в реальність?
Ну, вони заявляли, що їм необхідна вся Донецька область по адміністративні кордони. Вони, я впевнений, будуть туди кидати і кидати і резерви, і цих мобілізованих. Вони вже це роблять зараз і робили до цього. Цей напрямок, мабуть, один із найважчих зараз, який ми тримаємо і дуже вдало.
От, пане Романе, я хотіла запитати, що от на карті ми постійно тут ось такі свині в шоломах із георгіївськими стрічками, це росіяни, і тут якщо натиснути, то ми можемо бачити, де саме яка стоїть бригада або яка дивізія. От якщо ми говоримо саме про Бахмут, ось тут неподалік стоїть якийсь шостий окремий мотострілецький полк, тут неподалік третя окрема мотострілецька бригада. Як ви оцінюєте, це якісь такі потужні боєздатні підрозділи Росії, чи це просто таке гарматне м'ясо, яке кинули, щоб вони просто там тримали якісь свої рубежі?
Ну, в ел ен ер, де ен ер це завжди було гарматне м'ясо, і, тому що їх не просто набирають як люди, які прийшли самі в військкомати, а їх гребуть з будинків, з магазинів, з вулиць, тобто це немотивовані люди. А зараз там не тільки ці підрозділи, просто це загальна публічна інформація, яку можна публікувати. Знову ж таки, ми знаємо, що там є і Пе Ве Ка «Вагнер», це більш уже боєздатніші і сильніші воїни, але наші Збройні сили ще сильніші, тому що ми бачимо, що вони тримають і дають по зубам рашистам кожного дня.
Так, справді, за що дуже велика хвала нашим воїнам.
Так.
Вони подекуди показують просто неймовірні речі в планах оборони, в планах своєї витривалості та стійкості на цих позиціях. Давайте рухатися далі по лінії фронту, перейдемо до Авдіївки, тому що на карті бачимо, що ледь не з усіх боків намагаються на неї наступати, як з півночі в сторону Веселого, так і з півдня на Опитне, Водяне і Первомайське з Пісків, населені пункти далі після Пісків. Якою ситуація є тут, на ваш погляд? Тому що, принаймні, зорово є якась загроза, бодай якогось оточення, якщо не повного, то в якомусь тактичному плані саме довкола Авдіївки, при цьому, що місто постійно знаходиться під обстрілами. Чи справді є ось така загроза довкола Авдіївки?
Ну, загроза вона є всюди і завжди, коли наступають російські війська. Там ми також тримаємо оборону. Вчора Генштаб повідомляв, що були в багатьох населених пунктах, які знаходяться на Авдіївському напрямку, відбиті атаки. Більше відбувається обстрілів якраз з артилерії, з авіації, але ми тримаємося. Там поки рухів взагалі ніяких таких суттєвих немає, ні малих, ні великих, тобто більше обстрілів і такі якісь спроби протиснутися війська Росії, але поки не, не, не вдається.
Досить цікавий ще момент на карті Deep State Map Live. Таким рожевим відтінком позначені території ОРДЛО, тобто це ті, які захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року, а червоним кольором це ті, які були захоплені вже з двадцять четвертого лютого цього року. І що цікаво, в напрямку Авдіївки фактично зовсім не змінилася лінія фронту. Ось на цьому напрямку рожевим кольором, як і було позначено, так і є і зараз. Це свідчить про дуже добре підготовлену оборону, так, яка все-таки вісім років готувалася.
Да, це дуже добре підготовлена оборона. Вона готувалася там з перших початків наступу, бойових дій.
І, як ми бачимо, це все відбувається вдало, тим паче там е, такий дуже вдалий для нас рельєф, е, який важкий для підступу саме російських військ.
Ну і ще маємо одну лінію фронту, яка зараз без зміни. Це саме, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, от на вашу думку, там також росіяни засіли в таку глибоку оборону? Чи в чому там справа? Не вистачає, може, в них там ресурсів якихось?
Важкий напрямок, так як зберігається дуже вдала інформаційна тиша на південному напрямку, то і інформації надходить мало. Там дуже важкі йдуть бої, і, зокрема, запорізький напрямок з Південного фронту найважчий. Ми намагаємося тиснути, намагаємося звільняти, але там дуже-дуже багато російських військ, вони, звичайно, окопалися вже за цей час і не хочуть віддавати цю територію. Відповідно, ми намагаємося, я впевнений, що скоро знову ж таки ми почуємо гарні новини про якісь результати вже від командування.
Всі так анонсують, аж цікаво вже почути, якими саме це будуть новини, тому що будь-які позитивні речі з лінії фронту, вони настільки підносять бойовий дух українців. Під час звільнення на Харківщині про це говорили усі, і всі були просто захоплені діями нашого командування, але в той час ми розуміємо, якими зусиллями це дається, це просто і здоров'я, і життя наших воїнів так само, тому за що їм іще раз дуже велика подяка, бо це справді нелегко за правилами війни. Наступальна сторона має вдвічі щонайменше переважати сили оборони. І ми бачили, який просто феноменальний так наступ провели наші військові там. Давайте перейдемо до півдня нашої держави, де наступ він також триває, але дещо, я б сказав, плановіший і повільніший, ніж це було на Харківщині, тому що Збройні сили України, вони працюють над логістикою ворога, б'ють так само по їхнім складах боєприпасів, командні пункти, різні розташування техніки і тому подібне. На ваш погляд, наскільки сильно це виснажує саме російську армію? І враховуючи, що зараз бачимо досить багато позначок, так, цих свиней в шоломах із георгіївськими стрічками, тобто там вони підсилили свій гарнізон. Чи вважаєте ви, що це квиток в одну сторону, оскільки всі мости знаходяться під вогневим контролем зе ес у?
Ну, на всій території української держави для росіян це квиток в одну сторону. Якщо не сьогодні і не завтра, то післязавтра вони всі вмруть. Просто треба трошки почекати. На південному напрямку дуже багато військ російських. Вони м, займали оборону, окопувалися ще з перших днів, тому що це важливий для них напрямок, це підступ в Крим, це сухий коридор між Донбасом і Кримом.
Відповідно, вони його будуть тримати дуже і дуже добре, і дуже старанно. Але а, наша артилерія, авіація також працює у відповідь. І е, як дуже часто люблять казати, що там немає ніяких просувань, ми нічого не робимо, е, це все дуже важко, нелегко, і треба це розуміти. І той, хто цього не, не хоче розуміти і бачити, е, я думаю, Генеральний штаб, Збройні сили запрошують всіх <laughs> це відчути, е, наскільки це важко, і ніхто потім не буде говорити, що нічого не відбувається.
До речі, як ви оцінюєте саме потужність, я б, можливо, так сказала б, навіть небезпечність цього гарнізону, який знаходиться на правому березі Херсона?
Ну, їх там дуже багато. Вони намагаються відходити. Пам'ятаєте, з перших днів, коли почалися обстріли мостів, вони розуміли, що пахне смаженим, тому треба відходити. Вогневий контроль цих всіх переходів у нас є, і нелегко їм переходити. Але а, також треба розуміти, що правий берег, вони його контролюють краще, ніж лівий. А, у них є більше а, можливостей саме в логістичних а, моментах підійти, там, доставити е, боєприпаси, і на правому березі, звичайно, буде важче.
Пане Романе, війна сучасна – це скоріше війна озброєння, в кого його більше, в кого технологічніше, той і має якусь перевагу. В останній період російська армія, вони почали застосовувати іранські дрони саме і на лініях фронту так само. Зокрема, сьогодні зранку підтвердженими є влучання в, по центру Одеси. Сергій Братчук про це повідомляв. Наскільки ефективними є ці безпілотники саме введення під час ведення бойових дій, так, на окремій ділянці, і які об'єкти можуть ставати ціллю і, можливо, якось на півдні нашої держави саме їх найактивніше застосовують? Можливо, у вас є якісь здогадки, чому там?
Ну, іранські дрони, якщо ви вже їх бачили, чули, вони деренчать як мопед. <laughs> Тобто, коли він летить, його вже всі бачать і чують. Дуже багато вдалих збиттів їх. Але так, вони іноді пролітають, вони попадають в якісь, якусь інфраструктуру важливу, але і дуже багато випадків, коли вони прилітають в якісь цивільні об'єкти, ну, типова російська армія, яка просто воює проти цивільного населення. Я не думаю, що це дуже велика така якась зброя з великою загрозою, але те, що їх багато, це вже дуже, ну, як показує, що буде нелегко, бо їх треба всі збивати, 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 а у них вони не закінчуються.
І досить, наскільки я розумію, нещодавно стала відома дальність цих дронів, там щось до тисячі дев'ятисот кілометрів вони можуть летіти, але водночас вони летять низько, правильно? І через це наша зона П П О може їх не помітити, так?
Ну, не помітити, але почути, тому що вони дуже голосні, і тут навіть не треба якісь великі ракети, А достатньо якоїсь там зенітки, щоб просто чітко попасти, бо це така, ну, реально мопед.
Угу.
<laughs> Ми дуже сміялися, коли перші рази чули, да, це зброя, вона вбиває, вона наносить наслідки, але дуже невдала з точки зору якоїсь військової тактики. Бо, ну, як таке можна придумати?
Ну, справді, бодай якусь ефективність воно все-таки свою показує, оскільки, ну, це дрон, він бойовий дрон камікадзе, який а, влучає в ціль, все-таки вибухає, якщо він до неї долітає. І військові, до речі, з приводу того, що він гудить, ніби хтось на мотоциклі по небу їде, і самі військові жартували з цього приводу, тому що, справді, на фронті без жартів ніяк, і вони також звертають на це увагу. І щодо самих дронів, говорять військові, що дуже ефективним проти них є саме крупнокаліберна стрілецька зброя, різні кулемети, тому що вони летять дуже низько, тобто зона ураження дістає автомати там чи кулемет до них, і саме зі стрілецької зброї їх намагаються збивати, тому що це нібито є набагато ефективнішим, так, аніж саме система протиповітряної оборони. Насамкінець, з приводу фронтів хочемо ще у вас запитати, як ви можете виокремити якийсь, можливо, найважливіший напрямок для Російської Федерації саме зараз, враховуючи цю так звану часткову мобілізацію у них, де саме вони будуть і чи можуть так підсилювати свій гарнізон?
Ну, тиснуть вони дуже сильно на східному напрямку, саме район Донецька, тому що зараз вже проходить референдум, а у них ніяк не вдається дійти тієї цілі, про яку вони заявляли, це адміністративні кордони. А те, що вони заявляють, що вони відводять війська від з Харківської, це не можна назвати виведенням, вони тікають, але знову ж таки ті війська, які все-таки втечуть звідти, вони, може, навіть дуже великої кількості будуть кинуті саме на східний напрямок, це Бахмутський, ну, на Донецький, тобто Бахмутський напрямок, Авдіївський. Ми сьогодні обговорювали, що там дуже великий тиск, і це, мабуть, от саме такий важкий напрямок саме в наступі.
Почули вас, пане Романе. Дуже дякуємо, що ви робите таку досить важливу справу, адже інформувати українців – це важливо, щоб ми і всі наші співгромадяни не потрапляли на гачки такі російської пропаганди. І ось ця карта, вона досить інформативна і, що головне, сучасна. Я бажаю вам далі розвивати ваші ресурси. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій Deep State Map, був з нами в нашій студії. Тож дякуємо вам, будемо раді бачити ще.
Дякуємо.
Дякую.